Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії, в форматі яких надалі продовжуємо дослідження місії України. Із попереднього відео ми зрозуміли, ми прийшли до визначення, що коли говоримо прихиляти небо до землі, одну, так би мовити, з заповідей Заратустри, то тут йдеться про красу, духовний прояв краси в небесах, де вона там, так би сказати, існує, і оцей рух від неба до землі. І тут можна задатися питанням, а навіщо прихиляти небо до землі? От подивимося довкола, скільки людей навіть не чули такої думки, не говорячи про тих, хто категорично це відкидає або агресивно взагалі до таких речей відноситься. Щоб рухатися в логічній канві цього питання, давайте поставимо собі так питання. Що таке краса? На мою думку, досить проста відповідь, що насправді краса – це є гармонія. Гармонія звуків, гармонія кольорів, гармонія форм, гармонія ліній. Тобто все, що є гармонійно поєднане, воно і викликає в нас красу, на відміну від будь-якої какафонії, будь-якої дисгармонії. Тобто краса і гармонія, між ними можна поставити знак дорівнює. А якщо йти далі, а що таке гармонія? І тут знову ж можна ставити знак дорівнює між словом гармонія і словом мудрість. Ну, наприклад, на попередньому еоні нашої планети, яка зараз є Землею, яка раніше була древнім місяцем, там ангельські сутності проходили свій шлях я-свідомості. Вони тоді, можна сказати, були на рівні людини, і вони свою я-свідомість виробляли або опрацьовували за рахунок того, що вони з хаосу космічного творили мудрість за допомогою гармонізації цього хаосу. Тобто, якщо взяти хаос і включити в цей хаос гармонію, то ми одержимо мудрість. І тому прослідковується така послідовність: краса дорівнює гармонії, гармонія дорівнює мудрості. І далі, а що таке мудрість? А мудрість – це не що інше, як стан свідомості.
Тобто, якщо ми подивимося довкола, то навіть на природу, то ми зрозуміємо, що царство природи одно від другого відрізняється саме станом свідомості. Ну, як говорить духовна наука, наприклад, свідомість має абсолютно все, що ми бачимо, що існує взагалі в світі. От як ми дивимося на неживу природу, то, допустимо, на камінь, там теж є свідомість, але ця свідомість називається трансова, глибока трансова свідомість. Я не буду заглиблюватися в це поняття, де вона знаходиться, на якому там девахані і так далі, їхнє я і їхня свідомість. Але просто візьмемо це за основу, що от в каменя є трансова свідомість. Якщо взяти рослину, то це вже свідомість, спляча свідомість без сновидінь. Якщо взяти тварину, то це свідомість, спляча свідомість із сновидіннями. Якщо взяти людину, то в людини є денна свідомість або предметна свідомість. Ми саме себе вже можемо усвідомлювати, ми самі собі можемо говорити «я». Але якщо взяти ангела, то у них ще вища свідомість, ніж в людини. Тому що наша свідомість розширюється тільки на те, що ми бачимо і осягаємо нашими органами чуття, тобто на фізичний світ, але ми не бачимо те, що відбувається за межами фізичного світу. А ангельська свідомість, вона це все може поєднувати. І зрозуміло, що якщо візьмемо архангела, то його свідомість ще ширша, ще більша, ніж ангельська, і так далі. І тому, і от суть свідомості якраз, чим вища свідомість, тим вищий і рівень цієї мудрості. Тобто, якщо робити оцю логічний цей ряд, тоді він буде виглядати так. Ота краса, яку трипільці прагнули відобразити на своїй кераміці, в своїх хатах, всьому тому, чим вони займалися, це те, що складає такий ряд: краса, гармонія, мудрість, свідомість. Тобто, в кінцевому результаті краса – це те, що мало би вивести людину на вищий рівень свідомості. Краса – це тільки, можна сказати, одно крило такого могутнього птаха, як мудрість. І на одному крилі, як зрозуміло, жодний птах літати не може. Бо якщо ми просто будемо безучасно і безпристрасно дивитися в небо і спостерігати за небесною красою, то мудрість до нас не прийде. Скоріше навпаки, якщо ми цим будемо займатися постійно, то ми помремо з голоду від такого споглядання, і це буде зовсім не мудро.
А ще й тому мудрість не прийде, що мудрість, як вже було сказано трошки раніше, це є ангельська субстанція. Над мудрістю працювали ангели, які з хаосу космічного створили цю мудрість. Ми ж, як люди, у нас інша космічна субстанція. Ми є творіння волі. Тобто в свій час ще на древньому Сатурні духи волі, або які називаються в церковній традиції трони чи престоли, пожертвували частинку своєї субстанції, буквально пожертвували частинку субстанції із цих згусток, а їхня субстанція – це було тепло. А вже потім, пізніше, інші ієрархії, працюючи над цим згустком тепла, напрацювали те, що сьогодні є людина. Тому можна сказати, що то єдине, що належить безпосередньо нам як людям, це є воля. Це є оце наше внутрішнє тепло. Якщо би сталося так, що всі ієрархії космічні, які працювали над розвитком людини, забрали б те, що вони в людину вклали, то те, що б лишилося нам, нам лишилася б наша кров. Тому що в крові наша червона кров і є те, що несе носій я, носій нашого тепла, носій волі. І тому, наприклад, у народних казках, я вже про це згадував раніше, дуже часто буває, коли виникає такий сюжет, що герой казки мусить підписати якийсь договір з нечистою силою, то від нього вимагають підписатися кров'ю. Чому кров'ю? Бо тільки кров належить людині, все інше не людське, все інше прийшло до нас від інших високих космічних ієрархій. Одним словом, таким чином виходить, що те, що належить людині, це є воля. І без волі осягнути мудрість неможливо. І коли людина активно працює внутрішньо і, допустимо, ту саму красу небесну споглядає з активною дієвістю внутрішньою, коли вона волить внутрішньо, тоді це вже стає медитацією. І от через цю медитацію люди досягають бачення, розуміння оцих глибоких космічних речей, і вони можуть їх відтворювати на землі. І оце і є, якщо так можна сказати, те, що прихиляти небо до землі. А тепер задамося питанням, а що ж таке воля? Знову ж відповідь очевидна. Воля – це діяльність. І якщо ми говоримо про Безпосередньо про волю, то будь-яка духовна практика, яка базується на діяльності, ну, вона не може не базуватися на діяльності, яка базується на волі, вона називається між людьми людей, які займаються цими духовними практиками, вона називається силою. Тобто, іншими словами, людина мусить прикладати силу, щоб чимось займатися. Отже, ми тут напишемо, де є краса, друге крило – це є сила. І сказано в Євангелії, Царство Боже береться силою. Тобто неможливо піднятися до духовного світу, не приміняючи цю силу. Але треба взяти до уваги головну річ. Ми, як творіння волі, працюємо в земних умовах, на землі. Наша планета – це земля. Наша воля тут розвивається і проявляється. І тому ми свою мудрість маємо досягати на землі. Тобто не тільки брати її з космосу, як це в свій час робили трипільці, але діставати на землі. А що таке воля проявлена на землі? Що таке мудрість проявлена на землі? Це досвід. Тобто, і цей досвід – це от є та безцінна річ, яку людина може здобути на землі і дати цей досвід небу, дати цей досвід небесам. Чому так? Тому що ми єдина ієрархія в космосі, яка може працювати з земним досвідом. Ні одна духовна істота не має досвіду земного буття і тому, що тут відбувається. Єдина висока, надзвичайно висока сутність, яка цей досвід одержала, це був Ісус Христос, який безпосередньо був в тілі людини на землі і пройшов весь земний шлях, одержавши досвід земного життя. І тому духовний світ з величезним благоговінням дивиться на людей, як на отих піонерів, які заглиблися в глибини матерії і одержують тут через волю, одержують тут знання, одержують тут мудрість. І для того, щоб цю мудрість одержати, для того, щоб ці знання до нас прийшли, мусить бути мужність. Мужність і то неабияка. Якщо сидіти на призьбі материнської хати і спокійно споглядати в небо, земна мудрість не прийде.
Для того, щоб знайти цю мудрість, для цього потрібно вирушати у світ, в незатишний, в агресивний, егоїстичний світ. І для цього потрібна велика мужність. Але мужність потрібна навіть вже при народженні, тому що, як говорить духовна наука, коли людина народжується, вона від кожного з нас, хто прийшов на цю землю, під час народження була потрібна неабияка мужність. Ну, найперше, тому що кожна душа, яка проходить через, кожна людина, яка проходить через родові шляхи народження, вона відчуває такі самі болі, як і відчуває мати породілля. Тобто дитина одночасно, але мати, яка готується до народження, вона просто собі може уявляти, що її чекає, а дитина безпосередньо знає, яка йде з духовного світу. Це перше. Другий момент, дитина має шок долі, я б сказав так. Тобто перед нею, перед народженням, перед кожною людиною розгортається її земне життя, як панорама, і вона бачить, що її тут чекає. Вона бачить, які її тут випробування чекають, і які її помилки чекають, якщо дивитися це з досконалого духовного світу. І це в людини викликає дуже великий шок. Наскільки великий, що навіть деякі душі, що називається, хочуть вернутися назад в останній момент, коли вже проходить час народження, хочуть вернутися назад і, знову ж таки, як пише духовна наука, ці душі, які зробили такий крок назад, але потім народилися, то вони в світ приходять, ну, такі сині, сині тільця мають. От, це говорить про те, що дуже, дуже ця душа дістала великий страх. І третій страх перед народженням – це страх, можна сказати, неповернення. От дитина йде з духовного світу в фізичний, і вона розуміє, що вона в фізичному світі забуде все, забуде все про свою духовну батьківщину, і в зв'язку з тим, що вона забуде, вона може попасти під великі впливи, які її відірвуть від духовної батьківщини. І це теж величезний страх пройти це випробування. Тому вже навіть самий акт народження для кожної душі, яка приходить на землю, це потребує мужності. А крім того, мужність ще й потрібна там, коли людина вже живе на землі. Тому що суть життя на землі – це постійно пізнавати нове. Найстрашніше – це застоятися на місці. І оце навіть дуже гарно сказано в Євангелії, коли Іоанн Хреститель говорить до тих, хто приходить хреститися, він каже їм: покайтеся. В Євангелії від Еміля Бока, де там безпосередній точний переклад іде з старогрецької мови, там перекладається так: змініть свій спосіб сприйняття світу. Оце покайтеся перекладається як змініть свій спосіб сприйняття світу. Що це означає? Це означає, що ми як люди Знайшовши якусь для себе зрозумілу форму життя, ми за неї тримаємося, боїмося її відпустити, боїмося зробити крок у невідоме, в те, що ми не розуміємо. І оце теж дуже велика потрібна мужність, щоб цей крок зробити в невідоме, пересилити свій страх і піти далі в плані розвитку. Саме тому євреї, велика частина євреїв не змогли прийняти Христа, бо вони не могли відмовитися від старого і подивитися на нове. І тому друге крило у нас буде мати таку форму. Сила – це є мужність. Мужність приводить до мудрості, але до земної мудрості. А тут мудрість духовна. І, відповідно, мудрість далі веде до свідомості. Отаких два крила птаха, який має, птаха мудрості, який має підняти людство на новий щебель розвитку, на новий стан розвитку, вивести її на ангельський рівень свідомості. Це мудрість духовна і мудрість земна. І розуміючи ці основи, ми тепер вже можемо безпосередньо говорити про трипільські протоміста, мати базу для того, щоб зрозуміти, для чого це все робилося. На сьогодні все. Дякую за увагу.